Ізраїльське суспільство, воно подібне до молодої людини, яку виховали розбещеною, яка просто не замислюється про своє майбутнє, вважає, що все обійдеться, і це, звичайно, може бути дуже трагічним.
Питання розвиток суспільства. Якої мети, якими методами? Ось можете просто уявити, як це могло б бути, так? Ось через якийсь час. От якби ми правильно доклали зусиль, ось уявити, змалювати картинку, як ви бачите, як це могло б бути в Ізраїлі.
Я б уявив це так, що існує зовнішня сила, яка б настільки змогла вплинути на ізраїльське суспільство, що воно відчуло б вимушеність негайно, не приблизно, у вирішенні завдання про мету свого існування. Якби суспільство спантеличилось би цією темою, я думаю, що воно змогло б розкрити цю таємницю.
Тобто це таємниця.
Так. Ми можемо собі говорити щось, але це все одно ми не усвідомлюємо, не розуміємо цього. Так що я вважаю, що тут необхідний найсильніший внутрішній прорив і щодо суспільства, і щодо кожного з нас. Держава, вона повинна відчути такий тиск згори, який не дозволить їй робити все, що їй заманеться, і вважати, що в підсумку все буде добре. Тут дуже багато проблем. Ми подібні до ізраїльського суспільства, воно подібне до молодої людини, яку виховали розбещеною і яка просто не замислюється про своє майбутнє, вважає, що все обійдеться. І це, звісно, може бути дуже трагічним.